Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас третє липня. І я сьогодні знову рятую капусту. Ще коли я купував насіння десь у квітні чи в березні, мені рекомендували оприскати капусту такої суміші Енджіо плюс Актара. Я її поклав ці пакетики і вже забув. І ось вийшов до капусти, білокрилки мало, ще на них напали такі ой, жучки, блошки, чи Бог його знає що. В общем, донімає капусту, всяке різне. Тут ще дощі. Пішли ось такі, покажу, ось такі штучки чорні. З одної сторони білокрилка, з іншого боку оці блохи, ще над ними літають капустянки. Все решта, і зараз буду оброблювати цим препаратом. Ну, потім скажу, подіяло чи ні. Ось. Значить, покроплю зараз капусту і далі там трішки прогуляємось городом, покажу, що у нас вже вродило. Вже в нас є капусточка, кабачки, огірочки покажу, як у нас розвиваються. Ну, а спершу капуста. Ну, от минуло буквально пару годин, сонечко вже сховалося за лісом. У нас село яром, тому у нас сонечко набагато раніше сідає, ще на тій стороні яру воно буде довго, по березі буде видно, а ми в ямі, тому сонечко у нас трішки раніше сідає. Так, ну попадали жучки. Боже, за останні оце три дні просто бур'ян виріс, де він і взявся. Наче ось буквально пару днів назад стояла чистенька капуста, все це було. І буквально от за пару днів <laughs> треба, да, два дощі вистачило. Все, звісно, підросло, але бур'ян найбільше. Так, е- кабачків багато. Вони почали, почалися так масово, вже їх є там, ну багато їх. З усіх сторін, в кожному кущі. Вже навіть вони зразу так будемо їх терти козам, трішки отакі ми їх більше, для того, щоб було зручніше. Собі вибираємо молодші, а е, такі, що грубіші, то козам. Також вже є огірочки. Ось другий рік спостерігаю одну і ту саму картину з огірками сортові, це ніжинські, і гібридами. Ну, ніжинські, так, є там гірочки, ось уже на кінцях, ну, але ж там, ой, не гірочок.
Треба його забрати. Але ж сам пустоцвіт, от відкриваєш, квітів море, дуже багато. Дуже багато. Але ж самі пустоцвіти. Ні, ну є гірочки, вони там є. Але і йдемо до гібридів. Тут ростуть три гібрида. Тут навпаки, спробуй знайди пустоцвіт. Як ці квітне, той гірочок. Як подивишся, де квітка. Скажімо так, навпаки. Тут огірочки вже. Треба їх вибирати. Їх набагато більше, їх видно, що іще буде. І дивишся, вони тут є і на пагонах, ще зовсім он. Все в огірочках. Я вже на наступний рік більше не буду гратися, буду садити просто огірки гібриди. Тому що от, хоч і небагато досвіду, але я вже це спостерігаю на не перший рік, як гібриди в цьому більш продуктивні. В минулому році я посад... ну, гібридом був дуже задоволений. Ось так. Тож більше все. Сортові <laughs> огірки садити не буду. Ну, тут баштани, кавуни вже отак підросли. Тут дині. Також вже є дині. Теж дуже добре квітнуть. І є от диньки. Дощем трошки їх примило, але є, ну, достатньо їх диньок цих. Е, помідори. Ось так уже виглядають помідори. Ось так уже вісять помідорчики. Ось тут вісять помідорчики. Вже ось такі. На ось цих кущиках вісять помідорчики. М-м, торкнувся рослини, відразу такий аромат. Аромат. Е, бурячки також ось той мармелад взагалі вже такий, що рви та вари борщ. Подивіться вже, які бурячки. Такі, ну, всі, всі гарні. Всі гарні, всі великі. Також в цьому році вперше мені вийшло їх прорвати. Вже перший рік взагалі не проривав. В минулому році також частину проривав. В цьому році вже так більш сміливо. Ну, капусту мета. Хочу ще показати ось цю частину помідори, які обіцяли червона смородина, що вони будуть там дуже компактні, міні. Вони набагато більше. Ми очікували, що вони будуть набагато менші. Їх наче й рідко посадили. Але дуже вони гарні, красиві.
Сподіваємось, так буде на них і помідорів. Так вони просто квітнуть. Я собі уявляю, коли на них з'являться ці маленькі червоні помідорчики. Буде круто. Так, ось така вже люфа. Так вона вже плететься по ниткам. Також дуже швидко почала вона так розвиватись. Ну, це зелений смарагд, гарбузи, тютюн. Ну, ось так на городі. Ну, наче все на сьогодні. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. А, ну ще в кінці додам, зараз підемо щось назбираємо, що ми там назбираємо. Вибрали кабачки. Такий перший заход.